Винятково важливу роль у виробленні статевих гормонів, насамперед чоловічих, в організмі жінки відіграють наднирники. Синтезовані наднирниками гормони тісно взаємопов'язані, тому що багато з них є результатом метаболізму, тобто зміни чи обміну інших гормонів. Усі андрогени є додатковими продуктами синтезу кортизолу, основного гормону, який виробляють наднирники. А тепер поговоримо про види чоловічих статевих гормонів. В організмі жінки виробляється 5 чоловічих статевих гормонів, андрогенів, та лише один із них, тестостерон, впливає на її органи й тканини. Сульфат дегідроепіандростерон, DHEAS, це концентрація якого в сиворотці крові найвища з-поміж усіх андрогенів. Дегідроепіандростерон, DHEA, андростендіон, A, тестостерон T і дигідротестостерон.